Привіт, мої маленькі друзі! Ось і настала весна. Зацвіли квіти, дерева, пригріває сонечко, співають пташки. Стало і на душі веселіше. І п'ятнадцятого травня ми святкуємо День Матері. Мама – це найближча і найважливіша людина у житті кожної дитини. Вона є першою, хто зустрічає тебе в цьому світі і завжди любить тебе безмежно. Мама – це той, хто доглядає за тобою, коли ти хворий, готує смачну їжу. Вона навчає тебе багато речей із досвіду свого, допомагає з уроками, слухає твої проблеми і завжди підтримує тебе. Мама завжди бачить, коли ти сумний або радий, коли тобі потрібна допомога чи просто хто-небудь, з ким можна поділитися своїми почуттями. Вона знає, як зробити тебе усміхненим, коли ти сумуєш, і завжди готова обійняти та сказати, що буде все добре. Мама – це сильна і мудра людина, яка робить все можливе для того, щоб ти був щасливим і здоровим. Вона жертвує своїм часом і енергією, щоб забезпечити своїй дитинці найкраще життя. Навчає тебе цінувати інших людей, бути ввічливим і добрим. Мама – це твій найбільший прихисток і найкращий друг. Не забувай бути вдячним за це, що вона робить для тебе. Пам'ятай, що любов мами безмежна і незмінна. Отож поважай, люби і цінуй свою матусю. Вона неперевершений дарунок у твоєму житті, і ти маєш бути щасливим, що вона є твоєю мамою. Усміхнися, сонечко, з неба й з висоти, нашу любу матінку нам озолоти. Ой, прилинь же, пташечко, з тихого гайку, заспівай матусеньці пісеньку дзвінку. Розцвітайте, вийтеся, запашні квітки, устеліть листочками мамині стежки.
Ой, бо наша матінка ангел на землі, і за неї моляться діточки малі. Рідна мамо, матінко, довго нам живи, а її ти, Господи, поблагослови. День матері – це особливе свято, яке відзначається для того, щоб вшанувати всіх мам у світі та показати їм нашу любов та повагу. Зі святом вас, любі матусі!